Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM Техніка. Підготували два трактори. Виробник Kubota, серія Sunshine L1-195 та L1-205. Вони дуже схожі, можна сказати, практично одинакові. Відрізняються трішки потужністю, відповідно 19 та 20 кінських сил. Повний привід, блокування осьового диференціалу, все як завжди. Зараз детальніше по кожному трактору оглянемо. Почнемо з колії. Колія одинакова, що на L1-205, що на L195. Метр в вузькому положенні, метр 10 в широкому положенні. Стан обох тракторів технічний повністю справні, жодних зауважень, всі функції працюють як по механічній частині, починаючи з розвороту на місці, так і по електроніці. Рівень горизонту, глибина обробки – це все реалізовано вже в цих тракторах, які випускалися до початку 90-х років. Трактори ці випускалися орієнтовно L1-205 до 85-го, 6-го року і, відповідно, L1-195 випускалася з 96-го до 90-го року. Потім вже пішла серія GL, це їхні попередники. Але в цих тракторах, вже як і в серії GL, повністю реалізовано коробка передач реверсного типу, важіль напрямку руху, 4 режими і 4 передачі на окремому важелі. Також підключення переднього приводу та функція розвороту на місці цим важелем. Блокування заднього осьового диференціалу та 4 швидкості валу відбору вперед і одна швидкість назад. От бачите, який стан, навіть посередині наклейка заводська Куботи з номерами шасі та двигуна геть практично як нова. Напрацював цей трактор 480, практично 8 мотогодин. По шинах зауважень жодних. Розмір шин тут 8,3 на 24. Передні шини 6 на 14. Теж мінімальні зауваження, легенькі тріщини, і то вони практично відсутні.
Ось бачите. По шасі, як і під капотом, просто ідеально, жодних слідів корозії. Накладки на педалях геть не стерті, на щепленні теж, от бачите. Повнофункціональний комп'ютер з глибиною, рівнем горизонту, пам'яттю одною кнопкою піднімається, опускається на задану глибину та є підйом навіски при включеному реверсі. Тобто руху назад, коли ви рухаєтеся назад, автоматично піднімається навіска. Механічно кут нахилу відповідно на циліндрі, якщо потрібно там плуг підрегулювати, кут атаки, все регулюється цим перемикачем. В цьому є повноцінний трьохточковий швидкозйом, фреза 1,40 м в комплекті. Ножі рідні, бачите, вал ще не підтертий. Вартість такого трактора 6800 умовних одиниць з доставкою, з документами для постановки на облік, сертифікат в тому числі. Переходимо до 20-сильного трактора Kubota. По функціоналу він практично такий самий, тільки немає, от бачите, на валі відбору реверсу задньої передачі. Розворот на місці, 4 режими, реверс, напрям руху, важіль перемикання коробки передач. Поставили повністю новий комплект ножів. Шини в хорошому стані, є тріщини, але незначні, карби ще повністю є хорошими. От бачите, тут чуть більші, трішки більші, 9,5 на 24, і 9,5 на 22 резина, чуть ширша резина. І напрацювання цього трактора 649 мотогодин. Теж повнофункціональний комп'ютер, трішки старішої версії, от бачите, але автоматичний рівень горизонту та глибини обробки тут присутні. І також, бачите, цим перемикачем ви подовжуєте чи укорочуєте циліндр. Всі наклеїчки по шасі збережені, не мальований. По шасі теж корозії практично немає. Під капотом повний порядок. Є зауваження, бо при транспортуванні пошкодили фару передню і трішечки от лицеву сторону. Не полірований, такий як є. Комплект, вартість теж 6800.
Отакі два чудові представники виробника Kubota. Вони заслужили свою повагу в користувачів своєю невибагливістю, своєю надійністю, своєю простотою в обслуговуванні. Вони практично безвідмовно працюють десятиліттями і зовсім не потребують ремонту. А навіть якщо якісь запчастини, розхідні матеріали потрібні, вони всі є в наявності в нашого партнера, компанії AgroCase, де можна придбати, починаючи від фільтрів, закінчуючи іншими деталями, підшипниками, вижимними підшипниками, дисками зчеплення Фередо та іншими деталями. Отакі трактори з одинаковою вартістю. Цей трішки має зауваження по лакофарбовому, то що я казав, і пом'ятий, тому ціна в них одинакова. Готові до огляду, телефонуйте, коментуйте, діліться своїми враженнями про користування такими тракторами. Для нас це також дуже цікаво, це є дуже цінна інформація. І завітайте на майданчик, маємо ще безліч техніки цікавої для вас. Підберемо, допоможемо, розкажемо правдиву інформацію про японську техніку. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами, як завжди, Володимир на каналі VRM Техніка. До побачення.